Вітаю, це UKRLIFE.TV. Ми продовжуємо підтримувати акцію і рух «Геть Росію з ООН». І з нами на зв'язку Марина Ставнійчук, яку ми надзвичайно раді бачити. Маріна, вітаю. Дякуємо, що знайшли час.
Людей вас вітаю і наших глядачів сьогодні з великим християнським святом Стрітення, переможного миру, весни, любові нам усім.
Дякую дуже, Маріна. Маріна, от знаєте, ми вже з вами говорили про те, що маємо таке бажання стійке все ж таки викинути Росію з ООН. Давайте трошечки до цього повернемося, бо ми так розуміємо, що президент буде виступати в Організації Об'єднаних Націй, і, направду, можливо, тут якось можна трохи підштовхнути цей процес. Взагалі не знаю, наскільки це можливо зараз підштовхувати це, да, наскільки це такий швидкий процес. Але в будь-якому разі, ну, ми ж розуміємо, що ми, ми ж пам'ятаємо, да, і танки неможливі, і П В О неможливо, і нічого неможливо, а виявляється, все можливо.
Це можливо, якщо надзвичайно хотіти того, що стоїть на е, сторожі перемоги України і захисту суверенітету нашої держави. В цьому контексті поставлене вашим е, вами питання є надзвичайно актуальним, тому що так, Організація Об'єднаних Націй е, після обіду двадцять другого лютого за київським часом буде розпочинати свою спеціальну сесію Генеральної асамблеї ООН. І е, е, полягає питання у тому, чи підштовхнути, чи не підштовхнути. Я вам скажу, що Організація Об'єднаних Націй вже розпочала активну роботу, в тому числі за участю представництва України в Організації Об'єднаних Націй, безумовно, керівництва нашої держави, дипломатичних, дипломатичної служби, для того, щоб обговорення українського питання на спеціальній сесії Генасамблеї ООН і двадцять другого, і двадцять третього лютого мало конструктивний характер. Ми не раз з вами говорили вже, що питання виключення Росії із ООН, хтось каже викинути, я все-таки е, правник, юрист і буду е, оперувати відповідними поняття, поняттями і термінами. Росія вважає себе членом Радбезу Організації Об'єднаних Націй, вони вважаються для себе, принаймні, фундаторами Організації Об'єднаних Націй, хоч коли уважно подивитися статут ООН, то там побачимо і у складі держав, учасників чи членів Радбезу Радянський Союз зазначений, а не Росія. Ми з вами присвячували цьому питанню окрему передачу і думаю, що сьогодні ми вже виходимо з того, що і сама Організація Об'єднаних Націй за нашої ініціативи це питання час від часу виключення Росії із Радбезу, із ООН в цілому порушує. Ну і Україна не дає йому так би мовити, бути приспатим цьому питанню. Але сьогодні для нас дуже важливо в, з нагоди річниці початку воєнної збройної агресії Росії проти України все-таки зробити обговорення українського питання на Генасамблеї ООН надзвичайно конструктивним, таким, щоб його підтримала більшість держав, членів Організації Об'єднаних Націй, і розуміти своє завдання, що ООН – це надзвичайно складна міждержавна структура, у якій, попри всі зусилля і попри те, що зусилля України я маю впродовж останнього року, і попри те, що Росія є основним порушником завдань, цілей, принципів Організації Об'єднаних Націй, Росія має достатньо широкий вплив. Ну, така сьогодні реальність, і нам нікуди від цього дітись. Тому для нас важливо розуміти те, що на сьогоднішній день, ще буквально з минулого тижня, в Організації Об'єднаних Націй почали працювати з проєктом відповідної резолюції, яка називається «Принципи, що лежать в основі всеосяжного, справедливого і тривалого миру в Україні». По суті справи, це документ, який підготовлений за ініціативи української влади, за нашою участю, але, е, як говорять інсайдерські джерела в самій Організації Об'єднаних Націй, він сформований таким чином, щоб все-таки мати широку підтримку і бути проголосованим в, відповідно членами ООН, коли буде поставлене питання цієї резолюції. Тобто на сьогоднішній день ми виходимо з того, що ця резолюція, чи проект якої резолюції, якої ми вже е, можемо бути ознайомленими, ну, принаймні з коментарями, з інсайдами щодо цього проекту, да, він має такий дуже розлогий характер, дуже широкий роз, е, характер, і коли міністр закордонних справ Кулеба говорить, що вже лякає, що Росія запам'ятає цю дату е, річниці, то нам треба розуміти, що так, будуть об'єднані і політичні, і дипломатичні зусилля, буде дано багато сигналів для Російської Федерації, в тому числі пов'язаних із санкційною політикою, із постачанням зброї, е, з тими сигналами, які будуть символізувати підтримку України всім світом. Але нам тут треба, знаєте, як завжди, діяти дуже жорстко, прагматично, менше говорити і більше працювати над змістами. Принаймні на сьогоднішній день питання виключення Росії з ООН, виключення Росії з Радбезу ООН, а, взагалі не фігурує як проблема у відповідній резолюції, яка вже почала обговорюватись в Організації Об'єднаних Націй. Тому для нас важливо оцей тиждень, який залишився практично до початку засідання Генасамблеї, все-таки спрямувати на те, щоб це питання тим чи іншим чином все ж прозвучало у відповідній резолюції. І дуже важливо президенту Зеленському, коли він буде виступати на засіданні, а він буде обов'язково виступати, його виступ, очевидно, буде ключовим у розгляді українського питання у зв'язку з цією страшною річницею ганебної, безпідставної збройної агресії щодо нашої держави, щоб президент Зеленський це питання поставив. А ви ж бачите, як в самій Організації Об'єднаних Націй зараз е, формуються різні такі тенденції. Ну, чого вартує виступ, скажімо, на засіданні Радбезу ООН буквально днями е, Роджера Вотерса, да? Е, як лідера групи Pink Floyd. Ми просто були, ну, всі ошарашені змістом його виступу. Е, він сказав, що агресія проти України була спровокованою. А я хочу вас повернути до нашої попередньої розмови, коли ми говорили з вами, що Росія є порушником статуту Організації Об'єднаних Націй, всіх принципів і засад саме через те, що вона абсолютно безпідставно напала на Україну, пішла на нас війною, здійснила збройну воєнну агресію проти нашої держави.
Марина, дозвольте тоді невеличке уточнення, і ви продовжите. Да? І наскільки я правильно розумію з того, що ви зараз сказали, що Україна повинна якось окреслити, да, яким чином подати це так, щоб все ж таки, от ви сказали, треба працювати багато, жорстко, можливо, в кулуарах, і, і да, на це звертати увагу.
І тільки так
І тільки так. Так і що я хочу сказати? Я так розумію, що ми повинні запропонувати якийсь механізм, ну, наприклад, виключення Росії як покарання за щось, да? Або виключення Росії як, я не знаю, частина реформи Організації Об'єднаних Націй, чи реформи там Радбезу ООН, чи щось. Тобто треба знаходити якісь алгоритми, я правильно?
запропонувати.
Так, да, якісь алгоритми.
Ви абсолютно праві, і я тут згодна з вами на двісті відсотків, що ніхто за нас нашу роботу робити не буде. Сьогодні для України найбільш болюче питання, я не виключаю, що для багатьох інших держав-членів Організації Об'єднаних Націй через короткий період може стати питання російської агресії так само болючим, якщо тут Росію як агресора не зупинять, тому що їхня оця тенденція для внутрішнього користування, ми воюємо з НАТО, воно їм, звичайно, якщо навіть вони програють цю війну, а генерал Мілі буквально вчора на прес-конференції повторив свою давнішню тезу про те, що на черговому дев'ятому Рамштайні, да, що Росія програє цю війну, то, звичайно, Росії для внутрішнього, перш за все, користування дуже важливо говорити, що вони воюють з НАТО. Ні, вони воюють з Україною на території України. НАТО у цій збройній агресії просто допомагає Україні, українському народу, перш за все, реалізувати наше міжнародне і природнє право українського народу на самооборону, нашої держави на самооборону.
А, до речі, це прописано в ООН? Це прописано в ООН? Де це прописано?
Е, ну, безперечно, статут Да, безперечно, це ж один із ключових принципів, тому що е, засади Організації Об'єднаних Націй якраз і сформовані на державних, на повазі до державного суверенітету кожної з держав, е, які є учасниками цієї організації з одного боку, а з іншого боку, всі статті Організації Об'єднаних Націй, статуту Організації Об'єднаних Націй і всі механізми, які є у цьому статуті, і механізми, які є чи лежать в основі статуту, конвенційні механізми, вони ж всі пов'язані з тим, щоб врегульовувати питання миру чи загроз, протистояння загрози війни на основі насамперед якої роботи дипломатичної, політичної, а не загрожувати ми війною для з'ясування тих чи інших обставин.
Що кожна країна має...
Але я хочу тут повернутися, знаєте, коли ми говоримо про механізми, до ключових посилок, які лежать в основі тих механізмів, які ми можемо сьогодні запропонувати, якими Україна може оперувати для е, того, щоб це питання дійсно реально, а не формально стояло на порядку денному ООН. Ви знаєте, що багато приділяється уваги історичному аспекту проблеми цієї, що у свій час е, е, дійсно у нелегітимний спосіб були подані документи і таке інше. Багато спірних історичних моментів, і я з цим абсолютно згодна. Питання процедурної, демократичної легітимності там існує перебування Російської Федерації у складі Організації Об'єднаних Націй, і абсолютно зрозуміло, що це питання треба порушувати. Але я як наполягала, коли ми починали цю акцію «Геть Росію із ООН», так і сьогодні наполягаю, що на тому, що Україна повинна зосередитись насамперед на питаннях е, того, що Росія, як перш за все, держ, як вони себе вважають, держава-засновник ООН, як вони себе вважають, держава-член Радбезу ООН, тобто на, на цю державу покладені особливі, додаткові функції повноваження по недопущенню війни в мірі, в мирі чи в світі, є серйозним порушником самого статуту ООН. І саме це дасть можливість, якщо Україна зосередиться на тому, то тоді кожна із статуту, починаючи там із, скажімо, із першої, другої, шостої, аж до п'ятдесятих статей ем, статуту ООН, дасть розуміння того, що саме це має, от те, що Росія сьогодні є країною-агресором, яка безпідставно розпочала, це ж ем, лідер Pink Floyd, він, він же ж, розумієте, він же ж співак. Хоч він, можливо, там і має якусь свою громадянську позицію, це питання таке, але зрозуміло, що він з чиєїсь подачі готував і виступав на засіданні Радбезу ООН, і абсолютно зрозуміло, що цей фраза оця щодо правомірності, щодо спровокованого конфлікту, лежить не випадково в основі його, його виступу. Це тезис, теза Росії, яку вони по великому рахунку поширюють. І нам треба дати адекватну відповідь саме на це, що агресія була безпідставною, що агресія була здійснена з боку держави, яка є засновником ООН, з боку держави, яка є фундатором Радбезу ООН.
Маріна, дуже дякую, що були сьогодні з нами. Ми вам надзвичайно за це вдячні. Дякую дуже. Марина Ставнійчук була сьогодні з нами на зв'язку, за що ми щиро вдячні. І, звичайно, ми продовжуємо підтримати, підтримати акцію «Геть Росію з ООН». Залишайтесь з нами.